Трамп хуйло. Давайте подивимось на його матрицю. У нього є кармічний хвостик володар. Тобто в минулому втіленні він мав владу. Але чи правильно він її використовував? Схоже, що ні, бо в цьому втіленні він знов жорстокий контролер. Четвертий аркан в мінусі – це проблема з батьком. Це придушення, домінування самого дитинства. І Френк Трамп, він був владним і жорстоким, і Трамп молодший перейняв цю модель. Шостий аркан в мінусі – це нарцисизм. Він завжди говорить, що він найкращий, найрозумніший і що всі повинні йому поклонятися. А якщо хтось не згоден з ним, то ця людина ворог. Також четвертий аркан в мінусі – це безвідповідальність. Він не признав поразку у 2020 році і перекладав провали на інших. Також його кидали дружини, тому що він не брав відповідальність. Навіть теперішня дружина більш виглядає як статус. А восьмий аркан в мінусі – це помста та жорсткий контроль. Він не терпить інакодумців та будує управління на страху. І розділяє світ на чорне та біле. Також в нього є 20-й аркан, як в матеріальній кармі, так і в талантах. І це дуже класні продюсери, і навіть його ім'я стало глобальним брендом. З дев'ятим арканом, незважаючи на його медійну діяльність, він вміє мислити і діяти стратегічно. Він вміє чекати, спостерігати, а потім б'є прямо в ціль. Тобто його сильні сторони – це те, що він вміє мислити масштабно, ризикувати і гнути свою лінію, незважаючи ні на що. А тепер найцікавіше, в нього є декілька шостих енергій, і одна з них у духовному призначенні. Якщо подивитися загалом на його матрицю, то можна сказати, що це просто маленька ображена дитина, яка злиться, що всі іграшки світу не його. Зеленський, схоже, перейшов йому дорогу тим, що не погодився на його умови, і тепер Трамп буде мститися. Ну що думаєте, хуйло?